Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Прийшла пора посіяти укропчик. І мені сусідка ще дала ось таку цибульку. Це на зелену, на перо. Вона стає таким кущом великим, але вона, можна сказати, якщо її не викопувати, два рази в рік віддає зеленю. Ну, я не знаю, що це за сорт, що це взагалі за цибулька така, але посадимо, в господарстві знадобиться. Отож, приступаємо. Кому інтересно, лишайтеся з нами, далі буде цікавіше. Ну, ось так, таку невеличку грядочку, три рядочки укропчику і три рядочки цибульки я посадила. Тут у нас ще все починає рости тільки. Пекінська капусточка, яка дуже пізно посіяна. Там баклажани наші, баклажани і картоплю сьогодні кропила, та як е, взялися колорадські жуки. Деяка ось там далі, далі навіть всихає і пропадає, не знаю, що це. Ну, що буде, то буде. Це все-таки не самий головний наш урожай. І хочу ще показати свої, свої огірочки. Вже вони досталь високі, в'яжуться. Ось тут є ось такі огірочки, таких є чимало. Сюди залітає всяка бджілка, всяка мошка. Ось так я їх на ніч прикриваю. Та як у нас сьогоднішнього дня буде все холодніше. Ось така красота.
Ну, а я прийшла на своє малинове поле збирати малинку. Малинка за вихідні настигла гарно. Ось така краса. Збираємо. Ну ось, зібрала я малину. Це п'ятилітрове відеречко, тут десь чотири літри, приблизно два кілограми. Ну, чудово, так як в нас малинка осінню була посаджена, рахую, це чудовий результат. Також ми ще стюкували двадцять сім тюків, вже накрили його повністю. Буде у нас соломи цьогоріч на дворі. Таким старим брезентом накрили, зверху завершили соломкою, щоб не затікало. І ось такі у нас справи. Каченяток перемістили вже в, на двір, в клітку. Всі вони ще в кліточці. Двоє, правда, пропало в першу ніч. Чи холодно було, чи що, ну, щось не зрозуміло, але все чудово. Каченятка ростуть. Кроликам цим поробили прививочки. Маму вже від них відсадили, вже вони самостійні. Красунчики. Чотири штучки їх є. Ось так. І головне, що з нашої криниці, в криниці вода є. Ось там можна видно моє відображення. І ось е, погано видно, там за трубою з'їхали круги на сантиметрів п'ятнадцять. Але вони за ніч призупинилися, десь води підмивають. Ну, будемо вирішувати, будемо щось думати, будемо питатись за скважину. Як і, і де в нас тут можна зробити, чи взагалі це можливо, так як тут поблизу ніхто не робить. Є в нас, так можна сказати, центральна вода, але її дуже далеко тягнути нам. Все-таки вигідніше, мені здається, зробити свою, свою скважину, якщо можна. Ну, це буде вже не цього року, але добре, що вода появилася, нам та господарству вистачить. Просто що ці круги уходять в сторону, і це, ну, з часом вона взагалі може пропасти. А та як ще в нас по вулиці йдуть криниці по одній лінії, тобто з часом все-таки треба щось зробити, щось вирішувати.
Всім дякую за перегляд, всім гарного, мирного дня, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна Сім"я. Кому сподобалось моє відео, ставимо пальчик вверх і не забуваємо підписатися. Па-па-па-па.